Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні, як працює контролер клавіатури та ще деякі питання по клавіатурі. Контролер клавіатури — це вбудований клавіатуру мікроконтролер, який зв'язується з комп'ютером за допомогою протоколу, наприклад, USB або PC2 на 2, перетворюючи натискання клавіш на цифрові сигнали. Він сканує матрицю клавіш, ідентифікує натискану клавішу, надсилає відповідний код комп'ютера та отримує команди назад для керування функціональністю пристрою. Основні етапи роботи контролера. Сканування клавіатури. Всередині клавіатури розташована електрична матриця, під кожною клавішею якої знаходиться контакт. Контролер постійно сканує цю матрицю, щоб визначити, які контакти замкнені в даний момент. Визначення натискання. Коли ви натискаєте клавішу, рухомий контакт замикає електричну схему, генеруючи електричний імпульс. Ідентифікація символу. Мікроконтролер зчитує цей імпульс і визначає, яка саме кнопка була натиснута, враховуючи її унікальний код, ну або кілька кнопок. Передача даних до комп'ютера. Контролер перетворює цю інформацію на послідовність бітів та передає до системного блоку комп'ютера через відповідний порт, наприклад, USB або PC2. Взаємодія ОС. Отримана інформація надходить до операційної системи, яка інтерпретує її та відображає відповідний символ на екрані або виконує команду, призначену цій клавіші. Типи зв'язку з комп'ютером. Розглянемо два, їх багато. USB — найпоширеніший варіант, який забезпечує швидку передачу даних. І PC2 — старіший інтерфейс, де передача даних відбувається за допомогою сигналів clock тактовий або data дані. Таким чином, контролер клавіатури є мозком пристрою, який забезпечує безперебійний обмін інформацією між клавіатурою та комп'ютером, дозволяючи вам взаємодіяти з вашим пристроєм. PC2 — комп'ютерний порт, роз'єм, що використовується для підключення клавіатури і миші. Вперше з'явився в 80 роки на комп'ютері IBM PC2. До цього часу підключення клавіатури використовувався DIN 5 миші COM-порт. І згодом отримав виконання інших виробників і широке розповсюдження у персональних комп'ютерах і серверах. Швидкість передачі даних 80-300 кілобіт за секунду і залежить від продуктивності підключеного пристрою та програмного драйвера. Деякі материнські плати можуть правильно працювати при неправильному підключенні миші та клавіатури. Тобто <clears throat> при підключенні клавіатури в роз'єм призначення для миші і навпаки миші в роз'єм на клавіатурі. Материнська плата сама розпізнає пристрій та дозволить користувачу продовжити роботу з мишею і клавіатурою без їх перепідключення. На сьогодні час переважна більшість комп'ютерних мишей та клавіатур мають роз'єми USB, деякі сучасні материнські плати, особливо мініатюрних форм факторів, не мають роз'єму PC2 або мають тільки один роз'єм. Ось у нас адаптер для підключення миші USB до PC2.
Такий роз'єм. Адаптер для підключення миші та клавіатури PC2 до USB порту. Разом, кстати, все підключається. І те, і те на один PC-порт, USB порт. Існують комп'ютерні миші та клавіатури, що мають на кабелі роз'єм USB і здатні працювати через перехідник з роз'ємом PC2. Слід враховувати, що таке підключення допустиме тільки для USB пристроїв, в яких контролер підтримує подібне. В офісних умовах іноді віддають перевагу використанню клавіатури та миші PC2, а не USB. Через підвищену умову безпеки це дозволяє повністю відключити порт USB і зробити неможливим підключення флешки та інших потенційно небезпечних пристроїв. Кілька адаптерів для використання у комп'ютерах, наприклад, PC2 DIN знизу зліва. DIN знизу зліва, ось. Так. Інтерфейси PC2 може використовуватися не тільки для клавіатури і мишей, але і для інших пристроїв, наприклад, сканерів штрих-кодів, позиціонерів. Однак ці пристрої в більшості випадків емулюють роботу клавіатури або миші. Це дозволяє позбавитися від драйверів, зробити пристрій платформою <clears throat> незалежним. Крім інтерфейсу PC2, можна зустрічати термін як контролер PC2 або контролер клавіатури, приклад VT82 S42, наявні документації від виробника VIA. Попередником PC2 для клавіатури був 5 контактний DIN роз'єм, електрично сумісний з PC2, застосовувався спочатку аудіоапаратурі, а для мишей D-Sub COM-порт, як правило, 9-контактний. Кольорове маркування роз'ємів. Специфікація PC97 визначає стандартні кольори для роз'ємів порту PC2 в системному блоці та на кабелях підключення пристроїв. Сиреневий клавіатура, зелений миша. До впровадження цього стандарту кольори роз'ємів не обумовлювалися, тому практично використовувалися роз'єми чорного кольору, а зовнішній колір роз'ємів на кабелях збігався з кольором оболонки кабелю, зазвичай білий чи синій. Сірий. Деякі виробники спочатку використовували свою систему кодування кольорів, наприклад, клавіатури Logitech мали корпус роз'єму помаранчевого кольору, але надалі перейшли на використання стандартних кольорів. Інтерфейс PC2, фізичний інтерфейс PC2 включає 4 провідники: землю, напруга. Живлення спочатку використовують напруга плюс 5, всі сучасні контролери та пристрої використовують 3,3. Лінія даних data та лінію синхронізації clock. Дві, да? Технічно обидві сигнальні лінії керуються так званими схемами з відкритим контролером або стоком, завдяки чому логічна одиниця на лінії присутня тільки тоді, коли Та контроль інтерфейсу хост по термінології, що використовується в описі інтерфейсу, і пристрій одночасно утримуються на цій лінії логічну одиницю. Якщо хост або пристрій виставляє на лінію логічний 0, то в лінії з'являється 0, навіть якщо інший пристрій продовжує утримувати одиницю. Цим досягає двоспрямований дуплексність лінії хост і пристрій може одночасно керувати та аналізувати їхній стан. Угу. Маркування контактів. Data out, data передані дані, NC, not connect. Ага. Ground, земля, корпус, загальне живлення, плюс 5 живлення, плюс 5 використовується для подачі живлення на пристрій, що підключається. Clock out, синхронізація clock, включається під час передачі даних мишу, NC, no connect, ну, тобто не з'єднано. Да? Протокол обміну. Спочатку PC2 реалізовувався з боку комп'ютера мікросхемою контролера 8042, а потім був змінений мікросхемою контролера 8042. Потім його функції перейшли в Super I/O або LPC чіп, або Південний міст чіпсета. Перед подачею живлення на пристрій контролеру порт на материнській платі слухає CLK. При передачі від пристрою PC2 клавіатури або PC2 миші до комп'ютера використовується наступний протокол. Пристрій не починає передачу, якщо clock не знаходився в першій принаймні 50 мікросекунд в одиниці. Пристрій передає послідовно. Перший старт біт завжди 0, 8 біт даних, біт парності і стоп біт завжди одиниця. Угу. По числу завжди 0, 8 біт парності і стоп біт завжди одиниця. Ну, считаємо 2 і 2 і 2, 3, 6, 8, 16. Да? Пристрій встановлює біт даних, 8 біт даних. Ага, і ото розриває. Пристрій встановлює, змінює сигнали data, коли clock перебуває у логічній одиниці. Змінює сигнал data. Контролер на материнській платі читає дані, коли clock перебуває у логічному нулі. Ага. А одиниця читається туди. Під час передачі у зворотний бік команди від контролера на материнській платі комп'ютера до клавіатури чи миші протокол відрізняється від описаного вище. Позиція передачі біт тут складніша. Контролер опускає сигнал clock у 0 на час приблизно 100 мікросекунд. Контролер опускає сигнал data в 0, формуючи старт біт. Контролер відпускає сигнал clock у логічну одиницю, клавіатура фіксує старт біт. Далі клавіатура генерує сигнал clock, і контролер подає біти, що передаються. О Боже, після того, як контролер передав усі свої біти, включаючи біт парності та стоп біт, клавіатура посилає останній біт 0, який підтвердженням прийому. Ага, 0. Бач, там 1, 0 та 0. Чому не працює клавіатура і миші? Штрих 0, 8 серпня. Да, ну, ще давайте розберемося, що ж воно не працює. Крім апаратних помилок, які то Забруднення або окислення контактів клавіш, перегин кабеля або вигорання USB або PC2 порту. Часом трапляються і програмні збої в роботі клавіатури миші. Багато в чому в цьому разі купувати новий маніпулятор не доведеться. А покроково інструкція допоможе стаття штучного інтелекту. Ми залежно від техніки рекомендують. Штучний інтелект, понятно, нам не нужен. Ми без нього обійдемося. Так, зараз оце потягну, бо щось тут завелика клавіатура, да? І ми її отак от сюди є. Крок перший. Для початку перезавантажте комп'ютер і від'єднайте, а потім знову підключіть проблемну клавіатуру або мишу. Краще увіткнути маніпулятор в інший USB порт з другим коннектором PC2, таке повернути не вийде, оскільки вони то роз'єм на клавіатурі мишачий. Якщо вільних портів немає, можна тимчасово відключити щось не критично важливе, наприклад, принтер. Найчастіше цих нехитрих дій, все, щоб вирішити проблему. Що ж нічого не змінилось, переходьте до наступних пунктів нашої інструкції. Да, оце у нас миша є тот самий. Ось наші USB-порти. Крок 2. Тепер треба переконати, що не працює клавіатура або миша, або обидві відразу. Саме через програмні, а не апаратні проблеми. Перше всього це зробити, підключивши маніпулятор до іншого комп'ютера або ноутбука. Якщо ж другого ПК під рукою не виявилося, чи клава незнімна у разі ноутбуку, перезавантажте комп'ютер, затиснувши кнопку живлення і знайдіть меню BIOS. Щоб зробити це відразу після включення комп'ютера, натисніть клавішу Delete, актуально для настільного ПК. F2 для ноутбука. Якщо вдалося потрапити в BIOS, значить клавіатура функціонує і проблема криється в операційній системі. Працездатність мишки в BIOS перевірити можна тільки на самих нових ПК і ноутбуках 15 року, а то й не всіх. Старше мається на увазі. Ой, моложе. Крок 3. Далі необхідно отримати можливість хоч якось керувати ОС Windows, щоб провести діагностику і усунути проблему, пощастило, якщо перестала працювати тільки клава або тільки миш. Замість фізичної клавіатури можна включити віртуальний екран. Натисніть праву кнопку миші, далі по тексту ПКМ. На мовній панелі в правому нижньому кутку екрану встановіть прапорець напроти пункту показує кнопку сенсорної клавіатури. Потім клікніть лівою кнопкою миші ЛКМ появився поруч значку клавіатури. Так, і вискочить на екрані. Функції ж непрацюючої миші можна виконувати з допомогою клавіатури, нехай і з меншою зручністю. Для навігації по меню використовуються клавіші стрілок табуляції Alt, а для підтвердження або скасування дії Enter Esc. Відповідно, четверте. Відсутність конфігурації додаток під назвою диспетчер пристроїв. Для цього пропишіть в рядку пошуку меню пуск і відповідне словосполучення знайдіть у переліку і пристроїв групи клавіатури та миш та інші вказівні пристрої. Розкрити вміст цих груп, що вони порожні або ж біля назви клавіатури або миші відображає оклик або знак питання, значить не вистачає драйвера. Да?
Давайте тут ми раз. Я це зараз потягну сюди. А це у нас потягнемо сюди. О, дивіться, як гарно пригнуло. От, поїхали. Специфічні драйвери для клавіатури і миші від компанії виробника, який видака карта або мережа адаптер не потрібні, вони використовують стандартні Windows драйвери клавіатури хід сумісна миш. Щоб їх перестановити, досить клацнути ПКМ за назвою маніпулятора, вибрати пункт властивості, перейти на вкладку драйвер, натиснути кнопку оновити, а потім автоматично пошук оновлення драйверів. Ось як це ви хотіте. Поиск драйверів для устройства. Да, іноді може допомогти замість кнопки оновити натиснути відкотити драйвер на попередню безпроблемну версію. В крайньому випадку можна спробувати вручну вибрати правий драйвер. Правильний драйвер оновити, виконати пошук драйвера на цьому комп'ютері, вибрати драйвер зі списку встановлених драйверів. П'ятий пункт. У рідкісних випадках перестає коректно функціонувати не драйвер, а миша або клавіатура, а драйвер USB, особливо якщо мова йде про порти USB 3. А в такому разі одночасно не працює клавіатура і миша. Тимчасово запустити їх можна, перекинувши порт USB 3 синього або червоного кольору на 2, чорний або жовтий. Синього або червоного, або чорний або жовтий. Або скористатись перехідником USB PC 2 для ноутбуків. Понятно, що це розширення Host Controller Intel USB 3 Microsoft. Да? От. Перестановити або відкотити драйвер USB 3 можна тим же способом, що і драйвер миші і клавіатури. Потрібний пристрій знаходиться в групі Control USB і найчастіше називається розширювач Host Control Intel USB 3. Тому назва залежить від моделі материнської плати ПК або ноутбука і може містити слова AMD, Renesas, Visa і Media. Так, і ось воно, да. Клавіатура наша і крок шостий. Ще однією причиною несправності клавіатури або миші може стати збій роботі конфігураційного додатки під виробника маніпулятора Razer, Sunsearch, SteelSeries, NG і так далі. Проблемне ПЗ краще повністю видалити меню програми та компонент, запускається через рядок пошуку пуск для видалення двічі клавіатури ЛКМ по проблемам, а потім встановити більш нову або навпаки стару версію, позбавлену влади, а вона не дає. Да? Дякую за увагу.